Хохлы, не разумеете. Наша железная дорога привезет в Семигорье деловых людей, коммерсантов, культуру Парижа. Вот, к примеру, какая чудная у вас мода. Совсем мужичья.
Мгм. Ну, то й ваша мода часом буває не краща. Якщо ви нас називаєте хахлами, то хто ж ви такі? А?
Мы служивые люди, промышляем по высочайшему указу.
Зайди ви. Чуєте, зайди. Нам не треба панів, солдатчини, ні ваших служивих. Ми самі хочемо працювати на нашій рідній землі.
Правда.
Так, так, так. Бо скоро наші діти стануть батраками. У
Це правда.
Ну вам же раздали наделы. Раздали. Вот и хозяйничайте. Чего вам еще надо?
Чого нам тільки не треба, якщо ми нічого не маємо.
І не будемо мати, поки ми не усвідомимо, що ми українці, з діда прадіда українці, живемо і працюємо на своїй українській землі.